Ми зустрілися з Богданом на Майдані 19 січня. Якраз після Водохреща, коли всім відомі події відбулися на Грушевського. Сиділи всі, дивилися телевізор, святкували, коли стало зрозуміло, що ми потрібні тільки в Києві і негайно, відразу почали збиратися. Мені зателефонували хлопці з осередку партії «Свобода» і просто сказали, можеш поїхати? Ну, я погодився і поїхали на лисій літній різані. Ми зустріли наших міліціонерів з внутрішніх військ, яких везли на Київ. І дуже вчасно зустріли. Біля Цумані встигли зателефонувати нашим рівненським побратимам. Вони організувалися буквально за півгодини. Автомайдан їхній і інші організації перекрили дорогу на в'їзді в Рівне. То нам ще навіть хлопці з внутрішніх військ показували ось такий от жест. Ну, по типу, дякуємо за те, що не допустили нас.
Тримаєте.
Ну і вже у Києві там також, до речі, було багато плутанини і незрозумілих дій з боку партійних осередків «Батьківщини», партії «Удар», «Свобода». Вони просто не допускали людей до тих подій, які відбуваються на Грушевського. Сама активна частина суспільства все-таки вирішила переламати хід революції і довести її до логічного завершення. Ось там ми і познайомилися з Богданом.
То тоді, як то почалися ті події на Грушевську, да? Цілу ніч лежав, дивився на те все, там зранку встав, просто наплічник собрав і на Луцьк поїхав. Приїжджаю в Луцьк десь в годині 11, певно, ранку, чи скільки там, чи в 10 приїхав. Пішов туди на площу до того автобуса, ну там ту будочку, що стояла. Там дівчинка якась сидить, каже, ну є на 12 годин там автобус іде. Думаю, ну що ж на 12 заваруха без мене пройде. Вийду на як в сторону на Ровенську трасу, ну, буду ловити попутки. Десь годині 6-7, певно, було вже це. Пішов на Грушевську подивитися, що там робиться. Ну, що то воно мене там так затягнуло, я десь прийшов, певно, ну, я не знаю, чи на другі сутки, чи що там.
Вигляд нього був чудернацький. Це штани обгорілі, висять такі шмати, весь закіптюжений оціми шинами, обличчя, руки чорні. Кажу, може, обличчя вмиєш? Ні-ні, я тільки перекушу, бутерброда якого з'їв, попив води і побіг назад. У мене трохи там інша ситуація була. Я такий людина, яка виконує накази. От сказали, що от сидіть, чекайте. Ми там сиділи, чекали, як Не знати, хто якісь олені. Ну що робити? Ну, відпочивайте, відпочили. Ну, може, будемо щось робити? Ні-ні, вказівки від свободи, все, там, чекайте. Потім вже штурм. Виводять нас гарною шеренгою, з палицями, там, хто яку палицю вхопив в руки, там, вийшли, стали перед тією барикадою. Ну, постояли 2 години. Стоїть же ж нормально організована група. Ми могли їх виходити і змітати ментів, бо вони були деморалізовані так само своїми наступами, відступами. Нескоординованість затягувала всі події. Можливо, якби тоді змили все до кінця, то б і не було б тих подій страшних в лютому. Нам би сьогоднішній розум туди назад, то все-таки б варто було б активніше тоді б діяти.
Армія без командирів – це стадо баранів, в принципі.
Косинський.
Якщо немає кому, хто такий лідер, то лідер то той, хто веде, що за яким ідуть. Значить, вийшли Яценюк, Турчинов, Тягнибок і цей же ж, наш гарант сьогоднішній.
Тягнибок.
Порошенко, я сам мільйон баксів викинув на бруківку туди-сюди. Мені воно так щось не сподобалось, так, ну, типа, так з барського плеча. О. А потім почав Яценюк що то говорити, мол, Янукович запропонував йому посаду прем'єра. Типа, і він з таким, так, якось так інтересно сказав, він думав, що ми злякаємося відповідальності. Ми тієї відповідальності не злякаємося, типа, ми візьмемо, якщо пропонує, то це. Я так пам'ятаю, то людям то ж так не сподобалось, там такий свист почався, типа, там не скажеш їм замовкніть, там люди, мов, добре. О. А тоді оцей же ж красивий хлопчик, що там виступав на сцені, сказав, а давайте заспіваємо наш український гімн, слава Україні.
А, майбутній міністр культури.
Да, в нас там на Майдані стояли ж патріоти, скажімо так, і вони свистіти не будуть, і ще не вмерла Україна. Все, оте невдоволення погасили гімном. Нібито якби й доніс інформацію. Інформацію не сприйняли, але картинку зробили, що, мов, все нормально, все спокійно. Деколи дійсно на Грушевського скрутно було, а на Майдані просто не знали, що таке робиться. То от розказували всього, що...
Це як два різних майдана. Бойовий майдан на Грушевського від готелю Дніпро і до міліції, і просто майдан танцюючий, організований політиками.
Да. Що ведущу роль зіграв той Майдан танцюючий, кажеш, а не Майдан бойовий, от то вже може і проблема дійсно. Що я пам'ятаю, як оту барикаду на Інститутській робили. Ну, це ж вигнали теж як стадо баранів. Я інакше не назву би. І за Яценюком дружною толпою пішли би. Оглянувся, от тут будемо ставити барикаду. Чого тут іменно? Ну от йому красиво так сказав, може він втомився йти, ну, я не знаю. То що буквально метрів 100 просунь, чи там, чи скільки ми.
Навіть 50, і вже ти перекриваєш доступ, щоб тебе не обійшли.
Да, даже 50. Да.
Не створюйте провокації. Ото мене ж чуть що ти провокатор, і провокатори, і це от, а вже потім вдогонку герої, герої, герої.
Це в голові сидить. Ну, тільки люди щось добре роблять, провокатори.
Вже як провокація, умовно кажучи, вдалася, герої. А якщо щось трошки там це от, а вони провокатори і так далі. Ми типа не при чому тут.
Ну, але до суті питання треба повернутися. Ось реально вийшло, що всі люди зараз, суспільство незадоволене, абсолютно незадоволене результатами Майдану.
Да?
Чому? Ми не змінили систему. Ну, я взагалі прихильник того, що в нашій ситуації треба інститут президентства усунути повністю в Україні. Залишити йому представницькі функції, нехай відповідальність візьме на себе, наприклад, та сама Верховна Рада. Так, вона так само у нас казна що. Ну, не може одна людина керувати українцями. Українці не той народ, щоб мати над собою царя, як Росії. От. Чому програв Янукович? Він все хотів стиснути під себе, все абсолютно. Чому програє Порошенко? Він програє, тому що він все хоче стиснути в свою систему координат і стати царем. Суддівська система, ну це взагалі біда України. Так само міліцейська система, прокуратура, яка, ну, реально нікому не потрібна.
Прокуратура, да.
Ну, чим вони займаються? Крім кришування, нічим. Молодь треба допускати до влади. Навіть не нашого віку, а молодь, яка навчалася в європейських вузах, хоча б як мінімум. І люди 25-35-річні можуть міняти країну.
Я в батальйоні Донбас на сході був, да, то там саме там, що цікаво таке, от комбат там виходить, чи хто там, що там якусь річ толкає. Та-да, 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 по-російськи, по-російськи, говорить, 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 говорить. І закінчення «Слава Україні! Героям слава!» <laughs> Це все. То як Бандера колись в свій час сказав, і настане час, коли один крикне «Слава Україні», а мільйони відповідять герої, гукнуть у відповідь «Героям слава!». Слава Україні, слава нації, Україна понад усе, вони на такі чисті українські кричали, оте гасло, що...
Кожна нація проходила стадію націоналізму, такого жорсткого, печерного націоналізму.
Ну.
Я думав, що і Україні це потрібно. А ми реально в короткий час суспільство перескочило цю стадію, просто перепригнуло до першовитоку націоналізму українського, до інтегрального націоналізму Донцова.
Да.
Це змінило український народ. Для нас вже і всі інші національності, які проживають в Україні, це є громадяни України, які борються за свою власну державу. І тільки тому ми і виграємо в Росії.
А ті всі інші... Та. Я в'їхав в Дніпропетровськ, я їхав як то на вражеську територію. Ну, їду, дивлюся, Ну, машини всі в жовто-синіх стрічках, символіка це. І, ну, я кажу, от то у вас, хлопці, бандеровський край, тут. І тут мені один місцевий, ти знаєш, каже, ще рік назад у нас тут, ну, воно було так. У кожного було свої проблеми, там і це не приймалось. А зараз українцям бути то, так подумав, круто. Вони так само зрозуміли, це мовне питання. Вони зараз переходять на українську мову. От я лежав, от волонтери приходили, приходив до мене, такий класний був у нас волонтер один, ну сам по собі, він ну, кухар від Бога. І він все, і то такою мовою українською літературною, а потім деколи так щось розкаже, каже, ой, хлопці, вибачте, давайте я по-російськи, бо я ж як, мені треба спочатку подумати, як то сказати, потім говорю, а хочеться розказати, ну, мов, нібито швидше, каже, ну, це по-російськи може говорити, ні-ні-ні-ні-ні, я буду по-українськи. От.
Свідомість людей змінилася.
Да, свідомість людей, той піщерний націоналізм перескочили, дійсно.
Особливо на Сході.
Ворог, він згуртував країну, піднімається націоналізм, але, ну, не піщерний, да.
Це вже інший націоналізм. Це вже державний націоналізм.
Да, то державний націоналізм, але все ж таки держава у нас Україна, значить можна сказати, що це український націоналізм. Всього-навсього, хороший.
Ми якось повинні зараз втримати ці позиції та й наступати на Донецьк, Луганськ сенсу не бачу. На оцих позиціях, що ми зараз є, найкраще так от сидіти в обороні, молотити ворога набагато легше, з меншими втратами. Моя думка, що треба там просто перетерпіти, а хай вони там зиму перетерплять. Тільки ж не так, як зараз робила наша влада, що за півроку, коли на окупованих територіях знаходилися шахти, яким йшли дотації, дотації йшли. 2 мільярда 700 мільйонів гривень грошей державного, наших грошей державного українського бюджету виплачені були на ці окуповані шахти, де власниками є хто? Організатори сепаратистського руху на Донбасі. За наші ж гроші нас і бито.
Через Фейсбук от, приглядався до Семенченка, сів машину та й поїхав. Спочатку я то лі був в Луцьку на базі, потім я то лі в Дніпропетровську на базі був тренувальній. Ну, вже поранили, вже не було куди діватися, мусив. <laughs> Що я на тих базах не особо то й був.
Це Богдан і Хорват перші, хто поїхав на схід воювати добровольцями з Волині.
Ну. От правий сектор, кстати, от Ярош, от він багато що робить, але він показати того не вміє. Скажімо так, чи перед пресою, перед цим вот, от немає в нього такого.
Так, з піаром дуже тяжко у Яроша.
Да, от піар, ну, хай піар буде.
Хоча він...
А в Семенченка, от, по суті, якщо розібратися, там батальйон був на понтах тримався спочатку. Самий перший, хто почав дійсно нормально вести інформаційну війну проти росіян. По-російськи. Ребята, їх нечего бояться, Если их бить, они также бегут, как и все остальные. Ми зайшли в Новоселки, нас там сиділо 20 чоловік, чи 30 може. Семен, ну, що є в нього, то є. Він розумно придумав, на базу нікого не пускали, постійно караули стоять, там таке відчуття, якщо збоку подивитися, там, що там чуть ли не 1000 чоловік. Ну там було 20-30 чоловік. Во. Всі пари з однієї сторони там вирішили картинку зробити хорошу, забрати народ, там, в єдиному пориві приєднатися до ДНР, там, щоб на сесії депутати проголосували. А з другої сторони, там жінка така була, вона, я не пам'ятаю, чи виконувала обов'язки. Я ж в розвідгрупі був, в розвіддиверсійній групі. Ми під'їжджали, спілкувалися з депутатами, ну, там, <laughs> спілкувались, в общем. Сесія, значить, призначили, вони поприїжджали на крутих таких тачках, нас поджимали, там, на джипарах, на всі свої ці плакати повиставляли, агітаційні ці організували біля адміністрації. Починається сесія, а кворуму то немає, депутати не зійшлися. Ну і та жіночка, типа, а там, давайте перенесемо сесію на місяць, я соберу депутатів, тебе на місяць не, давай на завтра. Сказала, лично отвечаєш, типа, за те, щоб собрати депутатів і щоб вони проголосували за ДНР. А тут вийшло як, поки вони там поїхали туди, блокпост раз перекинули за Красноармійськ. Все, хлопці, приїхали. Наша земля. І так Червоноармійськ, там ні одного постріла не було. Тримаю зв'язки там з місцевими там деякими, от. Дивляться на те все, кажуть, слава Богу, що нас то минуло. Ну то зараз так багато хто каже там на Сході, що може в свій час кричали «Росія, Росія», як побачили, що буває з тими, що Росію так хочуть. Кажуть, слава Богу, що воно нас не зачепило і обійшло. Тут ці понти большое дело.
З макетами брали блокпости хлопці. З макетами зброї.
Да. Так, реально, от йшли, от там була лінія як, ішли лінія з калашами, ну, що мали зброю таку автоматичну, друга лінія там такі мілкашки, охотничі, а третя як масовка йшли. Ну, на початках воно спрацьовувало, дійсно, то, що йшли на блокпост, ті бачили, що така араба, вони ж за бабки стояли, по суті, ті місцеві. Кидали ту зброю, вони з того блокпоста це, відходили. Аналогію проводжу постійно Сходу з Майданом. Ми на Майдані на крок відставали. Після Грушевського, після подій січня на лютий місяць всі екіпірувалися. У нас самооборона немерено, ми один на один можемо виходити, шльоми маємо, броніки маємо, дубінки маємо, ми там зметемо. А з цієї сторони Беркута вже вирішили, що ну, а на що нам рукопашно сходиться? Ми вас будемо здалека розстрілювати там, травматикою, гранатами. Все, а у нас то цього немає. Так само на Сході. Почали стрілецькою зброєю, нібито забезпечили, все нормально, воюйте. Почалася артилерія роботи. Тобто ми на крок назад получилися. О, зараз почали батальйони крупнокаліберної зброї озброювати бронетехнікою.
Гради луплять. Оце от на доганяння постійно, то як то Януковича доганяли на Майдані, так зараз, виходить, ми москалів доганяємо.
Чітко простежується зрада на рівні керівництва Міністерства оборони і міліції, генералітет, і вище так.
Да. Та й вище.
Бачу ціль, прошу, дайте дозвіл на вогонь, а їм кажуть, ні-ні, почекайте. Колона ворожої техніки з Росії заходить в населений пункт.
Да.
От тепер давайте ми запустимо вертушки.
Укріпляється.
А вони вже розклалися своїми птурсами, зі всім.
Да.
Ну, і вже жертви хто?
Да.
Вже жертви наші вертольоти.
Да. А що таке на марші колону роздовбати? То ж, ну, не потерь нічого своїх, риск мінімальний. І, по суті,
І ефект найбільший був би.
і ефект найбільший. А то можете летіти, ребята, исполняйте боевое задание, но не забывайте, що там мирные жители. Що робити? От, грубо кажучи, своїх льотчиків, вертольотчиків послали на убой. От таке, що так вже розібратися. Ще місяці.
А якого ти числа був поранений?
23-го.
Квітня.
Травня.
А, травня?
Травня, да.
23 травня.
Ну, під Карловкою це перший штурм. То Карловка там 15 чи 20 кілометрів від Донецька. Це теж там стратегічна там дамба, це водосховище. Тоді ж як вийшло? Правий сектор, Донбас і військові. Довбали, довбали ту Карловку.
Там довжелезна дамба двохкілометрова, на якій легко розстрілювати всіх, хто рухається в саму Карлівку.
Там, да, ми тоді ще в травні боялися, консультувалися навіть все, чи можна там гранати використовувати, мало ли що, щоб не порушити цього дамби. Бо ж люди остануться без води. А то ми так з своєї сторони. А вони там...
Гатили зі всього.
Да, їм там паралельно. Я зі своїми хлопцями їхав, а джип десь вирвався вперед. Під'їжджаємо ближче, дивлюсь, вже той джип роздовбаний, обстріляний, хорват біжить з гранатами, як кінь через дорогу. О, Беня вже цього, вже хтось поранений був, кажу на водія, кажу, стань отак, щоб хлопці вискочили. Ну, хлопці повискакували, там, а я біля водія сидів, ну, цього, за двері сховався, як в кіно надивився, ну, двері мене спасуть. З блокпоста був прикритий, з сторони блокпоста. І відійшов, подивився, де наша снайперська група куди побігла. А там за дамбою зеленка стояла, там їхня снайперська група сиділа. От я вийшов, там вроді би мене і навіть не бачили, що я відійшов подивитися. А звідти хороша мішень вийшла, вона цвяхнула по лобову.
Клав голову і вийшов.
Да, зайшла і вийшла. Я же кажу, я ж розказував, ще закурив у машині, пам'ятаю.
Є відео, як забирають Богдана.
Да.
Він чи там дворик, руками розмахував.
Ну, одне.
Йому тампона запихають в череп.
Так я ж якраз сигарети доставав цього. Тоді як почалося, як мені вже потім розказували, як мене звідти вивозили, ну, таки відійшов від наркозу, дочекались, поки відійду від наркозу, реанімації там чечени стояли, а ми ж з батальйоном «Восток» так воювали. От той батальйон «Восток», і мене, як би кажуть, ну, вже потім розказали, лікар приходить ко мне, якщо ми його хочемо перевести, чи що, ну, це ми будемо рішати, вести його или нет. Там казали, там, що типу, хотіли забрати, він сказав, ну, каже, забирайте, ну, заберете, він там без догляду умре через пару годин. Операцію зробили, що там ті навіть в Дніпрі вже сказали, отлична операція, лізти не треба, ну, другий раз оперувати не треба. Від наркозу то відійшов, але ж не повністю ще в голові всякі дурні мислі є. Мене голова то ранена, а все остальне нормально, все, на органи хоч везуть. А чого так подумав, то що побачив медсестру, що зі мною в реанімобіль сідала, бо лікарка така, ну, жіночка старша, а медсестра така богатирська, скажімо так. Ну, думаю, все, то точно. Я там вже, не знаю, і просився, і молився, а потім в кінці погрожував. Кажу, я до вас, кажу, вночі розобраний буду приходити кожну ніч. <laughs> О, це. Але привезли на те летовище. Семенченко ж приїхав туди, теж, ну, правда, замотаний по саме це в очках даже. І ще він позвонив зразу до жінки при мені. Я тоді повністю успокоївся. У мене нема статусу. Тому що мене ж поранили, що, по суті, АТО навіть не було. І батальйону якби такого офіційно не було. Оцих десантників, що позакривали роти родинам, це от. Чому ми на їх тичемо пальцями, що в нас в Україні те саме робиться? Я не знаю, будь-яким шляхом отказатися від того військового.
Спочатку я хотів їхати з Богданом. Але все-таки розум підказував, що без військової підготовки, ну я і в армії не служив, там я можу бути навіть лишнім. Тому почав шукати тут варіанти, як де хоч чогось підучитися. Ну, перше, це YouTube. Користування автоматом Калашникова, <laughs> ТД, ну, техніка снайперської роботи, все інше. Ну, подивився. Ну, там зарядку почав робити, <laughs> фізичними вправами займатися. А потім почав організовуватися добровольчий український корпус, і на Волинь відправили людину, псевдо його Матвій, дуже хороший бойовий хлопець, з завданням організувати якусь групу бойову вже для добровольчого українського корпусу. Ну, я попав в першу ж ту групу, ми потренувалися десь близько місяця, так, більш-менш нормально. Ну і поїхали на схід. Ми потрапили в село Піски під сам Донецьк.
Ну, нормально, тоді ще там, до речі, не так сильно обстрілювали. З градів не стріляли, тільки з мінометів, там артилерії, деколи там, ну, гаубиці, з танка побахнуть. Це зараз там вже дуже жорстко. Кожен день обстрілюють. В селі Піски ще мені сподобалося місцеве населення, яке залишилося. Ну, напевно, ті, хто був проти України як держави, вони звідти виїхали. Ну і просто виїхали там ті, що чогось боялися. А були люди, які за Україну і там залишалися. І от був такий момент, коли, напевно, зверху від Збройних сил був наказ відступити. На щастя, того наказу ніхто не виконав. То люди, ми почали роздавати склад. Оце, що волонтери нам привозили, роздавали людям. Одні взяли, другі, потім йде велика делегація села, ну вже нарешті заберуть все, що там у нас є, там небагато й було всього. А вони чуть не на коліна падають: хлопчики, ви нас не покидайте, тримайтеся, не полишайте нас. Ну, каже, якщо ми кажемо, постоїмо тут ще місяць, другий, від вашого населеного пункту залишаться одні руїни. Ні, кажуть, краще хай так. Тут було для мене як откровення, що все-таки на Донбасі дуже багато людей підтримують Україну. А чомусь воювати не хочуть. Ну, Волинь війна дуже зачепила. Ображає ставлення влади до нашої 51-ї, що от навіть сам президент, його президентом назвати соромно, називає хлопців дезертирами 51-ї. Так 51-ша, її, по-перше, порозкидали по дуже багатьох частинах. І в самих важких місцях боїв 51-ша приймала активну участь. Ніхто вже не згадує, що Савур-Могилу взяла саме 51-ша бригада. Таке враження, що є якась державна політика, щоб волинян запхати в самі такі бойові одиниці і в саме важкі місця боїв.
Так. А потім, пробачте, з говном збабрати ви. Та сама Волинь воює хоча б тому там, для того, щоб не воювати тут, не на своїй території, на їхній території воюємо. Весь світ побачив, що этот великий російський монстр, мощна армія, ну, виявилося перебільшенням. Тому що ми знаємо, ми бачимо, якщо взяти, порівняти, як до Путіна ставилося приблизно рік тому, і як зараз. Тобто зараз на нього дивиться, ну, скажімо так, як на клоуна. Побачили, що хлопець, тебе бояться нічого. От в Україні армії не було нічого, і то тебе стримали і тримають. І ти, щоб ти там не робив, якби там свої тілодвіження, які б не робив, це не треба тих русських боятися. І хай би там мені що не казали, що там що треба розрізняти якихось там міфічних свідомих росіян, які цього, і кремльовську, значить, там цю от, на банду.
Так.
Та ні, вони всі однакові.
Ну, не всі, але імперське мислення в них насаджене з народження.
Да, да, все.
От для них краще з'їсти менше хліба, зато подальше кинути гранату і ще кусочок землі мати. Хай там лобода росте, але ж це наше, руське ісконно.
Я надіюсь, що вже переломаний той стереотип про русське братство з українським народом. Дасть Бог, ми виграємо цю війну, Нормально виграємо. Їм тепер треба буде років 100 доказувати, що вони не то, що наші брати, а що вони достойні хоча б друзями називатися, доводити.